Ваші оплески володаря третьої премії в дорослій категорії Олександр Шенгера, місто Чернівці.
Mm. No, no, no.
Олександр Шенгера.
So it seems to me. Na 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 na. Oh. Whoa, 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 whoa. What I gotta do to make you love me? What I gotta do to be hard? What do I do? Well, I can trust me. And to make to find you're not there. Wrong, wrong, wrong. What I gotta do to make you want me? What I gotta do to be hard? What do I say? Well, it's all over. And sorry, seems to be my heart is what we same, so same. It's a city situation, and it's getting more and more so.
It says, so say, why can't we talking over? All it seems to me, and sorry seems to be my hardest one. What I gotta do to make you want me? What I gotta do to be high? What do I say when it's all over? And sorry seems to be my hardest one. We say, so say, it's a city situation, and it's getting more and more absurd. Oh, no, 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 no. We say, so say, why can't you talking over? All it seems to me, and sorry seems to be my hardest one. Oh, no, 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 no. Na, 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 no. Oh, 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 no. What I gotta do to make you love me? I don't know, no, no, what I gotta do to be hard. What do I say when it's all over? What do I gotta do? What do I gotta do? Sorry seems to be my hardest word. Sorry seems to be my hardest word. Дякую, дякую.
Олександр Шенгера, третя премія, доросла категорія. Дякую, Олександре, і бажаємо вам гарного творчого свята і для свята для вашої дружі, душі. Шановні друзі, а зараз я так думаю, що ми бурхливими оплесками зустрінемо цю одну прекрасну, гарну співачку. Я йду до неї, тому що мушу дати їй оцю штуку. Під ваші оплески народна артистка України Ніна, Ніна, ну, Ніна Шестакова!
Новоселиці!
Гей, гей, весни світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, да-да-дана, гей, да-да-дана, гей, дана, гей. Гей, да-да-дана, гей, да-да-дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажіть світання, як повернуть мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, Лілюсечка, і минають літа, но они никогда не проминуть. Шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, да-да-дана, гей, да-да-дана, гей, дана, гей. Гей, да-да-дана, гей, да-да-дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Тече вода не зна зупинку, гей. Щиро дякую!
Новоселиці! У! Зі святом вас! І ще раз, кохані мої молодці, хто залишився сьогодні в цьому святі. Ти, моя дівчинка, моя. Давай, тьом, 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 тьом. Да. Дякую вам, що да, дочекались народну жіночку, українську жіночку, Шестакову Ніночку. Ага. Я, я сама дочекалась. Ви знаєте, дуже гарне свято, дуже гарний конкурс в Новоселицях. Я дуже дякую Лілічку Сандулесу, народну артистку, мою подружечку, з якою знаюсь вже біля тридцяти років. тридцять п'ять вона на сцені, я теж тридцять один. Ну, ми знаємось, так, Лілюсечка, любименький мой золотой. Она классная, она сделала такой конкурс. И Григорию, Георгию Ивановичу спасибо, всем спасибо, кохані мои. Хочу приезжать сюда. Этот край, удивительный край, талантливые детки, супер люди, открытые, щедрые, классные, натуральные. Это главное сегодня в нашей жизни, быть такими. Пожалуйста, любименькие, оставайтесь такими, и я буду оставаться. Я не народная, я нормальная. Я нормальная. Да, слава Украине! Шестаковой Нине! Ничего б себе! Следующая песня, музыкальный подарок для всех, для вас. Ничего на итальянской мове. У Лилюсечки-то сестра живет в Италии. Ага. Мама Мария. Опа! Итальянская, итальянская песня! Мама Мария! У, танцюють новоселиці всі! Оп. Еча! А ну, идем, кохана моя, идем, где, идем, моя девочка. А где вот эта курочка вручала мне цветы?
Un gatto bianco con gli occhi blu, un vecchio vaso sulla tivù, nelle arie furo delle candele, conci rosse, rosse come mele, han filtro contro la gelosia, una ricchezza per l'allegria, legge il destino ma nelle stelle, e poi ti dice solo cose belle.
Con occhi blu, un vecchio vaso sulla tivù, e puro delle candele, voci rosse, mele,
Mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria. Nel mio futuro che cosa c'è? Sarebbe bello se fossi in re, così la bomba americana, o si innamora o la trasformi in lana. Io miro dalla curiosità, ma dimmi un po' la, la verità. Voglio sempre se questo amore sarà sincero, sarà con tutto cuore. Mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria. Non uno lira, però vorrei comprare il cielo per darlo a lei. C'è di vedere po' di fortuna, insieme al cielo comprami un sulla luna. Mamma, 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 Maria, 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 mamma.
Дякую, Новоселиці! Дякую вам дуже. Кохані мої, будьте здорові, будьте щасливі. Наступна пісня, яку я написала сама, «Щастя, добра і любові». Я від щирого серця бажаю всім вам цих фраз. Щастя, добра і любові. Що, кохане, будемо співати, да? Молодець. Ах ти, Новоселицька наша. Давай, ручки, давай. Опа. Світанок прийде після ночі, щоб наші краї оспівать. Яскравого настрою хочу я кожному в Новоселицях побажать. Щастя, добра і любові, щиро бажаю я вам, в кожному серці і домі, хай буде сонячний храм. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Єднаємось ми у любові, зігріємось серед вікнів. Хай зустрічі будуть Хай будуть щасливими дні, щастя, добра і любові, щиро бажаю тобі, в кожному серці й домі, хай буде сонячний храм. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаю я вам, в кожному серці й домі хай буде сонячний храм. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові в Новоселицях многі літа, на многі, многі літа.
Народна артистка України Ніна Шестакова. Хай живе Ніна Шестакова! Ваші оплески!
Дякую, аж підскакую. Новоселиці, до нових зустрічей. Лилечка Васильевна, я знаю, это первый конкурс, но не последний. Мы будем встречаться еще много лет. Я в это верю. Верю в эту радугу, которая вышла сегодня перед моим выступлением. А это уже народная примета, что все в этом городе, в этом, в это район, да? Город, о, город, город, Лилюсечка, любименький мой золотой. Подружечка моя, она преданная, она классная, она открытая, она чистая. Она сделала такой конкурс сегодня в это время. Очень тяжело. Помогли ей, да. Георгий Иванович, любименький, где он, коханый? Я думаю, будем встречаться. Еще пообщаемся, сольные концерты будем давать, отделение. Мы с Лилечкой приедем. Будем радовать этот край, классный край. Я приеду завтра в Харьков и буду рассказывать всем, как все здорово прошло, какие люди, какой конкурс, какие дети, какой, какое все, какой прием, организация и все-все-все. Супер, супер, молодці. Щиро дякую вам за все. Дуже низький уклін вам всім, кохані мої. До нових встреч.
Народна артистка України Ніна Шестакова.
Спасибо! Спасибо огромное, спасибо. Спасибо, любименькие мои. Спасибо вам. Спасибо.
Шановні друзі, тепер я мушу ще покликати до нас, до вас, під ваші оплески, дуже гарного співака. Ми кажемо йому легінь Буковини. Ваші оплески, народний артист України Павло Дворський.
Святом, дорога українська родина, святом пісні, душі, любові! Ха!
Я піду у поля, де кружляють лелеки, де широкою стрічкою стелиться шлях. Як я хочу, щоб ви, мої друзі далекі, завітали до нас наяву, а не в снах. Я чекаю на вас, кожен гість, то від Бога я накрию на стіл. Своїх рідних зберу, скрипку в руки візьму і від мого порогу аж до самих зірок рушничок простелю.